У Коломиї завершується загальнодержавна операція «Автобус дві тисячі сімнадцять». Вона актуальна саме у літній період, бо зростає об'єм пасажирських перевезень, оскільки триває сезон відпусток та екскурсій. Як інформують співробітники поліції, у рамках операції вони звертають особливу увагу на технічний стан пасажирських транспортних засобів, які залучаються до перевезень людей, зокрема під час транспортування організованих груп дітей до місць відпочинку.
Під час нагляду за дорожнім рухом у період профілактичного відпрацювання «Автобус дві тисячі сімнадцять» посилено контроль за пересуванням пасажирських автобусів, мікроавтобусів, особливо у місцях концентрації Д Т П та аварійно-небезпечних ділянках. Поліція виявляє та документує порушення перевізниками транспортного законодавства, правил перевезення людей, у тому числі дітей, перевищення водіями встановлених обмежень швидкості, руху через залізничні переїзди, керування автобусами у стані сп'яніння та відсутність у дорожніх листах відміток про проходження щоденного контролю технічного стану і медичного огляду, або ж їхню фальсифікацію. Особливу увагу поліція звертає на справність запасних та аварійних виходів, укомплектованість засобами протипожежної безпеки, факти незаконного переобладнання автобусів, встановлення додаткових місць для сидіння, балонів для роботи на газовому паливі, які не відповідають вимогам безпеки та не призначені для заправки таким пальним.
З вісімнадцятого по двадцять сьоме липня проводиться комплекс профілактичних заходів на пасажирському автотранспорті під умовною назвою «Автобус дві тисячі сімнадцять». Під час цих заходів працівниками поліції буде посилено контроль та перевірку за автобусом, який здійснюють пасажирські перевезення. Буде приділяти увага технічному стану автобусів, зовнішній вигляд, а також експлуатація автобусів та перевезення, умови перевезення пасажирів. Звертаючись до всіх перевізників, а також керівництва А Т П щодо посилення контролю автобусів, які виїжджають зранку на маршрути, перевіряти технічний стан, в яких, в якому стані він виїжджає, чи він є в нього несправності, не допускати до експлуатації, якщо виявляються такі факти несправних автобусів.
Також інспектори нагадують пасажирам, що й вони в дорозі не повинні відволікати водія, адже тут складно керувати транспортом, коли за спиною, наприклад, телефоном розмовляє пасажир. Передавати оплату за проїзд варто на зупинках, а не в дорозі, коли водій може відволіктися і втратити контроль за кермування транспортом. А це може призвести до Д Т П.
Працівниками Коломийського відділу поліції з початку року станом на двадцять п'яте липня виявлено тисяча триста двадцять шість порушень правил дорожнього руху. Із них двісті одинадцять за керування в нетверезому стані.
За липень місяць, станом на двадцять п'яте липня, на території міста та району сталося шістнадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких дев'ять людей були травмовані та доставлені в Коломийську центральну районну лікарню на лікування. Основна причина дорожньо-транспортних пригод – це і перевищення швидкості руху під час експлуатації, виїзд на смугу зустрічного руху, недотримання безпечної дистанції, інтервалу, а також керування в нетверезому стані водіїв.